Громадсько незалежного Дніпровського інтернет-телебачення.
У нас є власні проекти, наприклад, «Стопхам Дніпро». Це проект не просто проти неправильної парковки, а ми намагаємося боротися з усіма видами хамства у нашому місті. Тобто і проти куріння у лице на проспектах, на вулицях, і інші види хуліганства, які зараз розповсюджені, на жаль, у нашому місті. Я вірю, що завдяки суспільному телебаченню можливо покращити рівень життя у нашому місті, можливо дати молоді право висловитися, право підняти ті проблеми, які вони вважають важливими. І я сподіваюся, що наше суспільне телебачення допоможе кожному покращити своє життя вже сьогодні.
Наталія Крицькова. Сертифікат вручається Нікітенко Катерині Юріївні, позаштатному кореспонденту редакції газети «Зоря» Дніпропетровська.